Усім привіт, друзі! Кому цікаво, у кого пилка Stihl 251 чи 231, серійно на неї не встановлений металічний уловлювач ланцюга, тільки така на кришці пластмаска. Пластмаска, ну, там до 10 разів десь воно цеп, якщо спадає, якщо він розтягнутий у вас вже доходить, то його зрізає цю пластмаску, тоді б'є кришку і може і бак пробити. Просив деяких продавців, ніхто мені нічого не поміг підібрати, знайти цей уловлювач ланцюга. В общем, знайшов я сам із пилки Stihl 361. Ось, ідеально підходить, все чітко. Нічого не треба перероблювати, викручуємо тільки оцей саморіз, який вкручується в пружину антивібраційної системи. Ставимо сюди уловлювач, ось сюди, бачите, як красиво він стоїть там. Ну, походу на 251 такий самий, як і на 361 і стоїть. Просто що нема де заказати. Нічого не сверлилось, нічого, просто закрутив його, встановив на місце. І все чітко працює. 15 гривень такий, ну, якийсь там неоригінальний він на базарі знайшов. Набагато буде довше, як сказати, убиватись він оце, чим ця пластмаска. То всім, ко такі пилки, рекомендую за недорогу таку ціну установити алюмінієвий уловлювач ланцюга від Штіля 361.